На Волині вже є 45 тисяч ветеранів війни, і їх буде більшати. Підтримка ветеранів має бути у пріоритеті. Тож на сесію Волинської обласної ради завітала народна депутатка Ірина Констанкевич. Вона подякувала депутатам, що в бюджеті 2025 означили чіткий вектор ветеранської політики. Разом з тим, нардепка зауважила, що наступного року фінансування на створення реабілітаційних центрів отримують Рівненська, Івано-Франківська, Ужгородська та Чернівецька області. Проте Волині у цьому переліку немає. Ірина Констанкевич закликала керівництво області сприяти народним депутатам, аби разом домогтися створення реабілітаційного центру і на Волині.
Ми повинні тут бути свідомі того, що перед нами стоять великі виклики. Нам потрібно забезпечити медичну допомогу, реабілітацію, соціальну роботу. Нам потрібно все зробити для того, щоб створити нові робочі місця для цих людей. І тому вектор ветераноцентричність – це правильна і наша обов'язкова робота тут у тилу. У нас велика кількість ветеранів, які потребуватимуть реабілітації. І тому від імені народних депутатів Волині я звертаюся до очільників області консолідувати нашу роботу і подбати за те, щоб, власне, розпочати переговори як надалі з 26-го року, щоб ми війшли на фінансування державне і міжнародне щодо створення реабілітаційних центрів у Волинській області.
Ірина Констанкевич зупинилася і на проблемі зменшення відшкодувань до пенсій пенсіонерів-чорнобильців, бо ж нині доплати зменшено після ревізії міжнародних донорів. Запевнила, що намагаються відстояти інтереси пенсіонерів.
Ми звернулися до уряду, ми комунікуємо з Міністерством соцполітики і на наступному тижні відбудуться зустрічі в Міністерстві соцполітики щодо подальшої роботи і як, власне, відстояти інтереси наших волинських і не лише волинських пенсіонерів. Тому, якщо буде ще консолідована позиція Волинської обласної ради, я маю на увазі лист від Волинської обласної ради, ми будемо вам теж вдячні.